Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на myavon.ua.
Зараз ми вас познайомимо з героєм наступного сюжету, і нас з цим героєм познайомила наша з Нелею студентка, студентка медіашколи 1+1 Анна Буката. До речі, Анна отримала спеціальну відзнаку у медіашколі. Підхід до пошуку героя нестандартний, от так називається відзнака. От, нас настільки зачепив герой, що ми вирішили просто фактично дозняти, перепакувати цю історію, показати вам вже в ефірному вигляді, як це має бути, тому що герой абсолютно неймовірний.
Так, друзі, знайомтеся, це 26-річний Михайло Чудновський. І він не просто музикант, він той, хто обрав для себе надзвичайно незвичний і, здавалось би, зараз чомусь не дуже популярний інструмент, але він його якраз і робить популярним. Михайло грає на цимбалах, і хлопець руйнує всі абсолютно стереотипи про цей народний інструмент. Тому давайте зараз послухаємо і дізнаємося, по-перше, частиною якого дуже відомого гурту є Михайло, і ви точно впізнаєте його музику в піснях. Подивіться.
Цей інструмент унікальний тим, що на ньому можна зіграти все. І рок, і металіка, і поп-музика, фольк-музика. Кожен інструмент транслює характер музиканта, але особливо цимбали, вони настільки відчувають людину, що ти можеш послухати закритими очима цей інструмент, і ти розумієш, що за людина на ньому грає. Мене звати Михайло Чудновський, родом я з Івано-Франківської області, село Волосів. Моя домівка була переповнена музикою, тому що батько музикант, він працював у відомому колективі «Аркан» і паралельно грав весілля, як там <laughs> на заході заведено. В моїй же кімнаті був такий інструмент, як цимбали. Я брав якісь палички і пробував на цьому інструменті щось награвати, і це помітив батько. Нас батько відвіз з молодшим братом до свого викладача, і він показав нам мелодію для того, щоб зрозуміти, чи маємо ми тягу до інструменту. І ми її вивчили буквально за хвилин 5. Пройшло 2 місяці, і я вже поїхав на перший всеукраїнський конкурс в Кіровоград і там отримав друге місце. Хоча батько казав, на той момент були дуже малі зарплати, і він казав, що ніколи мої діти не будуть пов'язані з музикою.
Раніше було для мене найскладніше на цьому інструменті – це попадання по струнах. Тому що струни близько один до одного, а сама намотка палички, вона є широкою. Якщо б не музика, я думаю, що це би був футбол. Це моя болюча тема. Після школи всі хлопці йдуть грати в футбол, а ти сидиш за інструментом. Це була, я пам'ятаю, 9 година вечора, і я приходжу до батька і кажу, для чого мені це? Я не можу вже грати, я не хочу цього. Помогло те, що він є музикант, і він каже, давай сядемо і розберемося з тим місцем, над яким ти працюєш, і чому воно в тебе не виходить. Тому такий момент був, але я радий, що він був тільки один. Цей інструмент є специфічний. Якщо брати першу октаву, нотка до знаходиться ось тут. До, вище піднімаємось ре, мі, фа, переходимо на ліву сторону, соль, ля, сі і до уже наступної октави. Музиці я віддав 18 років своїх. 7 років вступив в музичну школу, 15 років в музичне училище і в 19 років вже вступив в Національну музичну академію Чайковського, місто Київ. І я займався кожного дня, приблизно виходило по 7-9 годин. На нас вступало на той час 7 чоловік. Конкурсне місце було тільки одне, і це став я. В Київ я переїжджав з цимбалами, і це була така <laughs> зворушлива історія, тому що концертні цимбали, вони під 100 кілограм важать. Поїзд був плацкарт, куплялося для інструмента окреме місце. При вступі в академію в мене тоді ще виникло бажання розвивати цей інструмент не тільки в народному стилі, і почав слухати такий гурт, як «Onuka». Не подумав я ніколи, що я буду в цьому гурті працювати. На другому курсі мені телефонує такий музикант, як Андрій Войчук, і каже, є пропозиція замінити мене з таким-то, таким-то гуртом. А я ж «Онуку» слухав. Я пам'ятаю свої емоції, я за 5 хвилин зібрався і просто летів. Двогодинний концерт, матеріал приблизно 12 треків, їх треба вивчити за тиждень. І я пам'ятаю, ми приїхали на перший концерт мій в Одесі, всі повиходили, а я такий, а ви що, не без сорочки виступаєте? А я приїхав в туфлях, класичні штани, класична сорочка, вони так на мене дивляться. Так, давай ти взувай там кросівки, ми тобі дамо якусь там накидку. Я настільки був зажатий, що таке враження, ніби я перший раз бачу цей інструмент. Зараз у мене відчуття помінялися місцями. Коли я виходжу на сцену, де дозволена імпровізація, 3-5 хвилин – це мандраж, але після того я настільки кайфую від цього, що воно мене тримає там тижня-два. Воно настільки забирає за собою, допомогли цимбали розкритися, і вони допомагають. Інструментами, якими я володію, це цимбали, фортепіано, сопілка, тилинка, дводенцівка, окарина, дримба, зозуля, ударні інструменти. Я за те, щоб писати музику для себе. Коли вона мені подобається, я стараюся її комусь показати. Про цей інструмент дуже мало хто знає. І про те, що можна з ним робити. У сучасному світі цимбали – це є музичне ДНК. Тому я мрію про те, щоб цей інструмент був всесвітньо відомим. Коли ти приїжджаєш з концертом, ти витягуєш інструмент, ставиш його на стійку, і всі «ти з України». Це я над цим працюю і думаю, що воно все вийде.